Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене цього осіннього дня. Зараз вечоріє. Ще немає 16 годин дня, а вже на дворі отак от, тому що пасмурно сьогодні. І отаке от небо. Ну, правда, є трошечки голубуватого між цими сірими осінніми хмарами. І знову ми на городі. Сьогодні <laughs> обнаружилося іще одне діяння мого Сільвера. Я так думаю, що це зробив Сільвер. Він розламав мені кущ лаванди. Ось подивіться, скільки тут наломаних гілок. Ой. Оце таке зробив з куща. Тобто собаки це добре, але вони інколи роблять шкоду. Я так розумію, що до нас приходив у гості один рудий кіт. Він там сидів 2 дні і нявкав. Він знає, що у нас киця є, і от він, мабуть, її гукав. Ну, а Сільвер же ж був уночі в дворі, бо він попросився. Ну і от, видно, він плигнув у цей кущ, а кущ великий був. І от він його отак от розломав. Тому я зараз продовжую садити лаванду у цьому рядку. Там далі лаванда посаджена рідше, і я оці гілочки прикопаю. Думаю, що вони приймуться і буде все окей. Буде все рости і буде все цвісти. Принаймні, раніше так у мене виходило. Чоловік прийшов теж на город, він хоче трошки причесати наші межі. А то вони такі кошлаті, наче <laughs> не розчісані. Тому треба зробити, щоб уже було все в порядку на зиму. І от він зараз це і робить, косить межі. А ще ми сьогодні зробили одну таку річ, яку ми мріяли зробити давно. Я вам зараз, дорогі друзі, покажу.
Отже, дорогі друзі, хочу вам розповісти про нас. Ми раніше, як я вже вам розказувала, ходили гуляти із собаками на ту сторону від дороги, до річки. Там у нас березняк великий, між березами груші, яблуні дички ростуть, ну і глодина, і багато різних кущів. Там так солов'ї співають, на плесі річки плавають качки, плавають інколи лебеді. Ну, не можна сказати, що регулярно, але ціле стадо велике плаває. Вони стараються на другу сторону сховатися в камиші, тому що тут багато людей з цього боку. А вони ж не люблять таких великих компаній. Ну, і от ми туди ходили кожного разу і все мріяли зробити таку собі лавку. Із поваленого дерева чи ще щось, от таку імпровізовану. Ну, для цього треба була пилка, тоді пилка щось була в ремонті, щось там не було якихось запчастин. Я так пам'ятаю, що ну, відкладувалося це, відкладувалося. Але ми там повісили дві кормушки для синиць, для інших птахів. Зимою, от коли ходили гуляти, то ми завжди там годували пташечок. Ну і вже малися робити отаку лавку собі там, щоб сидіти і дивитися на це плесо, бо плесо дуже велике там, там ціле таке водосховище, і літаки туди сідають, гідроплани. У нас тут взагалі часто-часто літали кулі, буквально кожного дня кулі літали, і повітряні. Тобто місце таке було і живописне, і водночас було багато людей. І от ми хотіли трошки окультурити, щоб собі було зручно прийти і не на траві сидіти просто, а сісти на лавку. Ну, так нам і не прийшлося, тому що орки прийшли, ну, як ви бачите, там заміновано, і по сьогоднішній день не розмінували ще це все, всю цю територію. І нам сказали, що невідомо, коли це буде, то ми свою мрію, скажімо, здійснили у себе ось тут, куди ми зараз ходимо гуляти. І от сьогодні чоловік закінчив робити цю лавку, і вона мені дуже сподобалася. Бачите, от із такого дерева товстого сидіння, ну і стовпчики, він положив їх боком. І ми бачимо красивий дуже зріз. Це наша абрикоса. Ну, от вона у нас росла давно-давно, ми її посадили ще в 87-му році. Але вона захворіла, там короїд і все таке інше було. Ну, в общем, вона вже усихала, практично вже усохла. В цьому році він її зрізав. Ну і от остався стовбур такий товстий. Бачите, який він товстий. І ось теж це ж той самий стовбур перерізаний. Ну і такі от ніжки для цієї лавки вийшли. Ну і поставили тут під вербою. Буде дуже зручно влітку, коли ми приходимо на город щось робити, ну, наприклад, сапати картоплю чи підгортати, чи, можливо, ще щось, якусь роботу робити. І от хочеться трошки перепочити. То ми сідали просто на траві тут. А так у нас уже тепер є лавка. Між іншим, під цією вербою, яку посадив мій син, тут ми завжди ліру прив'язували. Ми ж їй не дозволяємо бігати по городах, то вона тут під вербою, під цією чи сільвер, чи ліра нас чекає. Ну і от тепер у нас тут буде така лавка. На цій лавці можна сісти. Тут трошки горбачок і гарно видно все, що на городі, все, що посаджено, як посаджено. Ну, от зараз чоловік хоче трошки окультурити це все, підчистить, щоб до весни вже стояло, то після цього, я думаю, буде кращий вигляд, ніж зараз. Тож, мрії збуваються, просто треба брати і робити те, що хочеться. Ну, от ми зробили. Правда, не біля річки, а у себе на городі. Ну, нічого, теж тут можна посидіти буде і просто, просто розслабитися. А прийде час, ще й біля річки зробимо не гіршу. Думаю, часи такі обов'язково настануть. Тож, дорогі друзі, покажу вам іще туйки, як вони ростуть. Ось посаджені. Я їх просто втикнула колись в землю, вони прийнялися і виросли. Прийнялися, росли собі. Ну, по-моєму, 2 роки вони були на тому місці. Але там їм дуже незручно, тому що там і тінь, І дощ іде із даху, на них прямо падає. Тому я їх сюди перенесла. Я думаю, їм тут буде добре. Ну і 5 рослинок магонії. Дуже вона мені подобається. Ось такі от листочки. Дубоподібна магонія. Ось такі от листочки. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Приступаю до посадки оцих дубчиків із лаванди. Саджаю їх у землю глибоко, от по ці пори. Ну і принаймні до цього в мене виходило, все приймалося. Думаю, що і сьогодні у мене все вийде. Тож, дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю мирного вечора і доброї ночі. До побачення, підписуйтеся, хто ще не підписався. З вами була Наталія.